Спека на вулиці неймовірна, аж очі пріють. І в такий час в тіні сорок хочеться сховатися або в автомобіль, де є кондиціонер, або вбігти кудись в торговий центр, де є система кондиціонування. Гляньте, на вулиці сорок один градус, і ні холодна вода, ні що на вулиці взагалі не спасає. А встановивши тепловий насос в себе в будинку, ви з цією проблемою назавжди попрощаєтесь. І він буде не тільки охолоджувати ваше приміщення, а ще обігрівати і гріти вам круглий рік гарячу воду по самій вигідній ціні. І зараз диванний підрозділ в коментарях почне співати: та в нас же в Україні світло відключають, що ваш тепловий насос буде робити без світла? І так, звичайно, він не буде працювати без світла, але за рахунок того, що тепловий насос з одного кіловата спожитої електроенергії робить до чотирьох-п'яти кіловат тепла або холоду, споживання у теплового насосу мінімальне, тому на середній будинок це два-три кіловата, а з цим справиться навіть звичайний битовий генератор. Якщо хочеш комфортно жити, плати гроші. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб взимку у вас було тепло, круглий рік була гаряча вода і влітку в таку спеку у вас було м'яке охолодження по самій вигідній ціні, розгляньте для свого будинку тепловий насос. Кому цікава ця тема, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!